Сонце прогріває землю, все навколо наливається соковитою зеленню, а температура повітря стабільно приємно тепла. Все це є ознаками початку сезону городів. Про вже посаджене та ставки на цьогорічний врожай розпитуємо жителів села Лемеші, що на Чернігівщині.
В основному вже всі посадили.
Посадили, посадили. Горочка ще й помідорчиків не садили, капусти.
Ми не садили, а ховали.
А те посадили, квасольку посадили, бурячки посадили, морковку посіяли, картопельку посадили, вже все таке.
Воно це вже по телевізору десь покажуть.
А холодно, односельчани кажуть, що
А картопелька у нас вже, пойдіть сфотографируйте, яка є, посходила.
Можете пойти?
можемо.
Можете, поведи бабу.
Йдем.
Тільки не забудь.
Та цьогоріч, зізнаються лемешівські господарі, картоплі та інших культур посадили значно менше, аніж минулого, адже погреби ще забиті врожаєм сезону 2022 року. Тоді всі посаджені культури вродили дуже рясно.
І йшли дощі, і вона вродила. Да, я дійсно садив кукурузу, кукуруза хорошо вродила теж. От дощів. То, що дощі йшли, сира земля, сира все, то вона і йшла.
Картоплі врожай був добрий. Такого врожаю, як у тому році, давно не було.
Як думаєте, цьогоріч вдасться повторити?
Як будуть дощики проходить, літом буде картошка.
Для чого, як вона в погребі лежить?
Погребі зараз погреба забиті, нікуди по 2 гривні здавати нема смисла.
Куди її дівати? Для чого? Хазяїн зараз садить тільки для себе.
Для себе це так. Люди вже те саме наполовину менше почали картоплі садити.
Фермер вичислив це.
Хто садив 20 сотих, вже садить 10 сотих.
Цього року на таку кількість врожаю не розраховують із кількох причин, бо, по-перше, садять значно менше, а по-друге, весна прохолодна та суха.
Я? Нічого.
Взагалі нічого не садили?
Та ні, бреше, я йому картошку посадив, городини не посадив ще.
Ну, картошку посадив, городину ні, холода не дає погода, погодні условия не дають. Так що як? Ну, воно ж треба ж, щоб проростало, так треба, щоб тепло було.
Будете чекати тепла.
<laughs> Ну да, он, бачите, чекає, у кухвайці чекає.
В кухвайці. А що ти шапку <laughs> знялася?
Ні, ще не все ми посадили, ще холодно, так не все ми посадили, але ж будемо досаджувати.
І поки хтось із лемешівців терпляче чекає тепла, інші вже ведуть нас на город і показують перші сходи картоплі та інших культур.
Ну, побачите, що в нас в огороді. О,
Ой, краса яка.
о, картопелька вон посходила, а то позаду садили.
Оце рання?
Ні, вона не рання, вона обниковенна картопля.
А чому так рано зійшла?
Ну, ми її рано вносимо в хату на 40 святих, праздник є такий, знаєте? І вона проросла. А на другий день Благовіщення, 7 числа, то великий праздник, а на другий, на третій день ми посадили її.
На який врожай доведеться чекати цьогоріч, місцеві не загадують. У цих питаннях покладаються лише на силу природи. Та хай би як там, упевнені, що все буде добре. Головне, аби була омріяна перемога.
Ну, це не знаємо, як воно вийде. Це ж природа, що дає. Ну, да з голоду не помирати. Хай усе одно трохи один корч не вродив, другий вродить.